Ну а тепер, друзі, трішки детальніше щодо переговорів і ситуації у Сполучених Штатах Америки. Переговорів між Трампом та Путіним. Схоже, що вони поставлені на паузу. Насамперед хотів би повідомити вам новину, про яку я вже говорив тут на каналі, про законопроект про додаткові санкції проти Росії, вторинні мита. Він відомий, вже давно обговорювався, його нібито навіть хотіли голосувати. Його просував лідер республіканців у Сенаті Джон Тун, але поки що його зняли з розгляду, призупинили розгляд. Сам Джон Тун повідомив, що рішення про винесення ініціативи на голосування буде прийнято після саміту Трампа і Путіна, який невідомо коли відбудеться. Тун підкреслив, що один з авторів документа, сенатор республіканець Ліндсі Грем, постійно на контакті з Білим домом, і він тримає на контролі це питання. Якщо переговори, каже, не принесуть результатів, санкції залишаться важливим інструментом в арсеналі Трампа, який може використати їх проти Росії. А може і не використати. Трамп сказав, що поки що не на часі введення санкцій. А сподівання ж Трампа на швидку зустріч із Путіним поки що відкладені. Ну, принаймні, вони не виправдовуються. Хоча ситуація, друзі, дуже динамічна. Про що мовиться? Видання CNN пише про те, що попередню зустріч Рубіо і Лаврова, які мали займатися підготовкою цього саміта, і ця зустріч запланована була на цей тиждень, тимчасово скасували. Причини скасування поки не уточнюються, хоча одне із джерел CNN зазначило, що Рубіо і Лавров мали розбіжності в поглядах щодо можливого завершення російського вторгнення в Україну. Так, у Рубіо це не Віткофф, його не поламаєш просто так. У понеділок Рубіо і Лавров телефонували, вони розмовляли. Під час розмови вони обговорювали наступні кроки, але, як ви бачите, вони не дали результату. Джерела CNN зазначають, що після розмови з Лавровим американська сторона дійшла висновку, що позиція Росії фактично не змінилася і залишається жорсткою. Чому Трамп сказав про саміт в Будапешті, треба запитувати Трампа. За словами також співрозмовників телеканалу CNN, Рубіо навряд чи буде радити проводити зустріч Трампа і Путіна вже наступного тижня, хоча він і Лавров можуть зустрітися і поспілкуватися. Але я не думаю, що буде якийсь швидкий результат, тому що ми вчора з вами на каналі говорили, що ймовірніше за все Путін буде відтягувати цю зустріч після того, як Трамп зустрінеться із Сі Цзіньпіном. Чому? Тому що Путін не буде йти проти Китаю. Заступник Лаврова Рябков також повідомив про те, що не можна відкладати те, про що не було домовленості. Ну, фактично, зараз виставляють дурним Трампа, оскільки Трамп розмовляв із Путіним і після цієї розмови повідомив про зустріч із ним. Хто з них говорить неправду, Рябков чи Трамп, ми дізнаємося дуже скоро. Так от, Рябков прокоментував повідомлення CNN, уже є його і коментар, друзі, про зустріч Лаврова і Рубіо, і каже, що Ще раз наголошу, не можна відкладати те, про що не було домовленості. Мається на увазі, мабуть, знову ж таки роблю припущення, що зустріч Лаврова і Рубіо, а не Трампа і Путіна, ну, вже, як чесно кажучи, і сам не те, що заплутався, а заплутався, мабуть, і Рубіо, і Трамп у тому, що відбувається. А рішення дуже просте. Просто-напросто треба змусити Путіна до того, щоб він зупинився. Це можна зробити санкціями. Ну і також Рябков сказав, що зустріч Трампа і Путіна потребує підготовки. Нічого нового.
Можна точно сказати, що Трампу вчергове напихали повну панамку, і він сидить задоволений. З приводу того, що відбулося, ну, Путін, очевидно, вирішив піти ще далі, ніж було раніше. Він зрозумів, що від Трампа не варто очікувати будь-яких дій. Я то думав, що він принаймні дасть йому якусь хоча б кістку, хоча б цей Будапешт, де вони там знову про якісь символічні речі домовляться і роз'їдуться. Але ні, це був конкретно дзвінок для того, щоб зірвати будь-які потенційні домовленості Трампа із Зеленським, щоб посилити напругу цю, щоб розчарувати ще більше європейські країни в Сполучених Штатах Америки, тому що кожен такий кейс, він не залишається безслідним.
Угу.
Треба розуміти, що, ну, європейські країни роблять висновки з цього. Може, десь повільніше, ніж нам би хотілося, але вони ці висновки роблять. І після цієї зустрічі із Зеленським вийшов дуже гарний матеріал на Reuters, здається, але можу помилятись, про те, що, ну, європейські лідери втратили будь-яке сподівання на раціональну позицію Трампа після цієї зустрічі. Тобто це було щось таке дивне, таке незрозуміле, навіщо Зеленський приїздив, ніяких домовленостей укладено не було. Ми навіть, ну, я в томагавки, ти знаєш, особливо і не вірив, але я принаймні сподівався на те, що, ну, там скажуть, Петріот, два Петріоти, продамо хоча б ракети до Петріотів. Так, у нас там є розмова зараз про контракт, це все, але на самій зустрічі взагалі нічого не було оголошено. Вона пройшла, очевидно, ну, не найкращим чином. І це все успіх росіян. Просто що, ну, якби здавалося, що вони щось мають Трампу за це дати, що от вони виставили його, ну, не в найкращому світлі в цій ситуації. А в результаті Трамп не отримав нічого. На фоні цього невдале перемир'я в Газі, яке порушується кожного дня. Мені взагалі така, знаєш, цікава історія. Зранку встали, повоювали, вечором знову оголосили ceasefire, перестали воювати. Повечеряли, поспали, прокинулись, поснідали, знову воюють. І так кожен день. Типу, поки Аллах спить, <laughs> Аллах не бачить, війна триває.
Отак і відбувається в секторі Газу зараз. От цілого діджея Деванса відправили, щоб він там щось зробив, щось сказав таке, що ай-яй-яй, не робіть цього, чи не знаю. Ну, чи там Хамас, перестань стріляти. Іран його посилає. І просто справа то в тому, що ну так, нібито цілий президент США США щось говорить, але цього ніхто всерйоз не сприймає просто. От настільки його слова обезцінились, от настільки вони втратили будь-яку вагу, і Путін же тим самим ще більше добиває репутацію Трампа. Ну от знову 2 тижні, і коли тільки він сказав, я ж, до речі, тоді це не дивився з цього приводу інформацію, але коли прочитав про 2 тижні, такий, не дарма ж його радники казали з попередньої каденції, що якщо Трамп говорить, що щось станеться через 2-3 тижні, то з вірогідністю в 90% цього не буде ніколи. Ну, але я думаю, ну, все ж таки, ну, зустріч же в Анкоріджі відбулась, то не можна просто взяти і припустити, що цього не станеться.
Так.
Ну, важко це буде в Будапешті організувати і так далі. Але коли почалася оцей розгон про те, що вони почали суперечливі заяви робити з приводу того, хто як там бачить ці домовленості, потім з'явилася ця історія, що шпійони британські собираються Путіна ліквідувати в Будапешті. Ой, я такий, ну, цирк. Типу, думаю, чи росіяни хочуть ці зустрічі, в чому це відбувається? Просто американці намагаються подати це так, ніби це вони вирішили відтермінувати. Нібито вони вирішили, що зустріч в Будапешті не буде, тому що, ну, ті стаття, що на CNN вийшла, там було написано, що Америка зараз не бачить сенсу зустрічатись
Мгм. Так.
з Путіним, тому що у них там сильно різняться позиції, і Росія не готова до переговорів та не змінила свою максималістську позицію. От таке у них, типу, обґрунтування, що це нібито США.
Мгм. Мгм.
Але виглядає, ну, от якщо подивитись на контекст, виглядає так, що це росіяни злились. Тобто, що ну, от була домовленість, від того відмовились.
Ну, звичайно, росіяни злились, да.
Але тепер вони намагаються сказати, та ні, ну які росіяни, це ми відмовились. Але це виглядає вже так жалюгідно.
Мгм.
І найстрашніше це те, що, ну то які будуть наслідки? Санкції?
Коментуючи публікацію в CNN про те, що Лавров і Рубіо не зустрінуться, заступник Лаврова Рябков, ви, певно, вже бачили цю інформацію, сказав, ну як ми можемо говорити про щось, що не планувалося взагалі?
Тобто Росія сьогодні, ну, дезавуалювала повністю заяву Трампа про те, що може бути саміт Путіна і Трампа в Будапешті або десь інде в найближчі 2 тижні. Я також пов'язував, відверто вам скажу, і сьогодні в ранішньому огляді про це говорив, і щойно там з журналістами, пов'язував неготовність Росії до саміту, оскільки очікує швидше за все Путін зустрічі Трампа і Сі. Нехай вони там вирішать, або отримав відверту, ну, пряму вказівку. Не поспішай. Ми поговоримо, тоді будемо щось вирішувати. Скажіть, пане Артуре, чому Трамп робить заяви, ну, зараз я не хочу спиратися на російську сторону, про такий саміт, коли справді нібито, да, от зараз виглядає, Росія не підтверджує його публічно. Для чого це було зроблено? Щоб що?
Угу. Тут декілька рівнів. Ну, по-перше, він же сказав, що перед тим, як буде зустріч у Будапешті, мають відбутися переговори робочих їхніх груп, які, по суті, затвердять їхній порядок денний і ті речі, про які вони можуть говорити і не можуть говорити. Тобто ніхто не говорив, що Будапешт відбудеться от-от. Ну, насправді. Там він дуже заакцентував.
За 2 тижні він сказав. Це улюблена фраза Трампа – 2 тижні.
Там треба подивитися на формулювання. Я його зрозумів, що спершу протягом цього часу має робоча група відбутися, а потім вони <laughs> розбиратимуться. Це один момент. А другий момент, для чого це робиться? Ну, в тому числі для тиску на Сі Цзіньпіна. Тому що Сі Цзіньпін же чудово знає, для чого Трамп запрошує Путіна на переговори. Говорити не про завершення війни як самоціль. Ну, війна – це дуже важливо, і вони, ну, з позиції Трампа, і він буде робити все, щоб якнайшвидше і якимось чином завершити, але найголовніше для нього – це перехоплення китайського впливу на Росію. Тому що він вважає, що якщо Росія не буде під Китаєм, не буде частиною китайської цієї імперії, то в такому разі Китай не почне Третьої світової війни. Ну, певна логіка в цьому є, але вона трохи хвора, ну, так можна сказати, бо я не бачу поки жодної ознаки того, що Росія бодай десь поступається своїм китайським майбутнім.